У цьому відео ми з вами дізнаємося, наскільки реально крутий аккаунт можна зібрати на суму двадцять тисяч донат коїнів в карпаркінгу. Забігаючи наперед, скажу вам, що в нас вийшло купити реально дуже багато класних і дорогих цікавих вінілів. Що ж, відео обіцяю бути цікавим, тому поїхали. Всім привіт, друзі, я радий вітати вас на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. У цьому відео ми зберемо максимально дорогий та цікавий аккаунт в карпаркінгу на двадцять тисяч донат коїнів. А вас я попрошу підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк на це відео та по бажанню написати коментар. Зараз у нас є абсолютно пустесенький аккаунт, на якому є тільки двадцять тисяч коїнів і все, більше тут нічого немає. І зараз наша задача з цих двадцяти тисяч коїнів зробити максимально класний аккаунт. Тобто зробити кучу ігрової валюти, тобто там п'ять, десять і більше мільйонів. Також купити на ці двадцять тисяч коїнів якихось максимально класних крутих вінільчиків, там машин, донатних, недонатних та далі. Також зібрати там скін якийсь собі, будинок можливо купити і так далі. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Приступаємо. І як думаєте, з чого ж ми почнемо? Правильно, звісно, з донат авторинку. Так що заходимо туди і дивимося, що у нас там є, що ми можемо купити. Так, ну це повний якийсь шлак, ми його брати не будемо. А давайте подивимося щось краще. Так, ну таке мені не цікаво, якщо чесно. Далі знову те саме. Коротше, так буде довго, тому давайте я включусь тоді, коли вже знайду якийсь нормальний, реально цікавий, класний варіант. І перше, що ми знайшли, це ось така класна донатна тачка з вінілом, яку ми можемо, в принципі, купити. Вона топова. Давайте її купимо зразу. Все, вона у нас є. І тепер шукаємо далі хороші варіанти. Воу, друзі, подивіться, що я знайшов. Це у нас Mercedes Akula джі ті шістдесят три, максимально крута, з топовим вінілом, тисяча сімсот сил, однозначно ми її беремо. Наступна тачка, яку я знайшов, це ось така бі ем ве ем два, тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, і також, звісно, вона з вінілом та ще й хромом, тому ми її, звісно, беремо. Сьогодні у нас коїнів багато, і ми можемо розгулятися, взяти хоч десять тачок. Друзі, мене чомусь раптом викинуло з донат ринку і ось так грузиться. Я не знаю, воно, походу, буде безкінечно грузитися, тому я зараз перезаходжу в карпаркінг і знову заходжу на донат ринок. Ну що ж, я перезайшов в карпаркінг і продовжуємо далі шукати класні тачки на донат авторинку. І хотілося би ще зазначити, що сьогоднішня наша ціль буде зробити п'ятдесят мільйонів ігрової валюти. Хоча сума у нас сьогодні дуже немаленька, і тому у нас є можливість зробити це, спробувати зробити максимальну суму ігрової валюти в карпаркінгу, яка тільки є, і це п'ятдесят мільйонів. І сьогодні ми спробуємо це зробити методом продажу наших машин. Тобто ми зараз купимо максимально жирні круті тачки на донат авторинку і продамо їх за велику суму на звичайному. Знайшов ось таку погану зонду тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, тисячу коїнів на коштує, і я думаю, варто її теж взяти. Може, продамо її, побачимо. Також є такий варіант Audi, ось ця з вінілом, прикольна, але вона не тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, тобто не фулова. Але я думаю, це нічого страшного, тому що вінільчик тут реально доволі прикольний, тому ми її теж візьмемо.
B M W M чотири тисяча сто дев'яносто п'ять сил з вінілом теж, звісно, ми її беремо. Знайшов іще одну максимально круту просто тачку, і це у нас такий Mercedes S-Class з вінілом на капоті, також донатними обвісами та тисяча сто дев'яносто п'ять сил. Звісно, ми його забираємо зразу. Вау, друзі, дивіться, я просто в шоці, наскільки якісно пророблений цей вініл на цій супрі. От просто я в шоці з цієї якості. Я не знаю, як той, хто робив цей вініл, зробив це, але ну просто максимально якісно зроблений вініл. Супра із форсажу тисяча сто дев'яносто п'ять сил, ми її забираємо теж. Також Mercedes Банан з вінілом банана, як не дивно, тисяча сто дев'яносто п'ять сил, ми його теж забираємо. Ви тільки подивіться, скільки крутих тачок у нас вже є, а на аккаунті залишилось ще одинадцять тисяч коїнів. Це дуже круто, друзі, це не може не радувати. Я просто в шоці, наскільки мені везе сьогодні на донат авторинку, наскільки круті тачки попадаються. І ще одна класна тачка, це B M W M чотири джі вісімдесят два, здається, тисяча сімсот сил. І ось таким класним вінілом. Теж ми її забираємо. Я думаю, поки нам досить машин, і зараз ми будемо їх продавати, щоб заробити п'ятдесят мільйонів ігрової валюти. А першу машину, яку ми будемо продавати, це ось така ем чотири тисяча сто дев'яносто п'ять сил і, звісно, з вінілом. І так, не звертайте увагу, я прикинув собі, е, півтора мільйона, але це щоб нас кидало на сервера, де у гравців є гроші. Тому що якщо у нас буде двадцять п'ять тисяч, нас буде кидати на сервера з новачками, а, звісно, в них грошей немає. Ну, ігрової валюти я маю на увазі. Тому давайте зараз йдемо на сервер і будемо продавати наш ем чотири. Так, я вже знаходжуся на авторинку, і давайте не будемо мілочитися, так сказати, і виставимо нашу беху зразу за десять мільйонів. Подивимося, купить її хтось чи ні. Так, а скільки той чувак виставив свій додж? п'ять мільйонів. Теж не дешево для такого доджа, тому що це простенька машина. Ну, я думаю, в принципі, я не особо дорого виставив свою B M W. Нас питають, чи є торг за нашу B M W, і я відповів, що в принципі так. Але я думаю, навіть щось я погарячився з ціною, і треба було виставляти хоча б за п'ять мільйонів, тому що її поки що ніхто не взяв. Так, ну він спитає, скільки мінімум віддасть, і давайте скажемо, ми п'ять мільйонів, в принципі, віддам. Так, він погодиться купити її чи ні? Ого, ну, давайте йому, в принципі, зразу в руки і кинемо, не будемо виставляти. Так, де це він, де це він, де це він, який у нього там нікнейм? Ага, B M W топ. Так, зараз ми його знайдемо тут. Де він тут, я поки що його не бачу. Ага, ось він. Все, і кидаємо йому за п'ять мільйонів нашу машинку. Так, все кинув, і він має зараз її купити. Так, дивимося. І так, плюс п'ять мільйончиків ігрової валюти вже залітають на наш аккаунт. Зараз ще продамо парочку наших машинок. Наступну машину, яку ми будемо продавати, це ось така B M W M два.
Тому поїхали на авторинок зразу її продавати. А от її я вже буду виставляти за десять мільйонів. Я вам даю гарантію, що майже зразу її, скоріш всього, заберуть, тому що ця тачка класна, донатна, з вінілом, хромом і так далі. І я думаю, не буде проблем з тим, щоб її продати. Давайте зараз перевіримо і заїдемо на авторинок та виставимо її за десять мільйонів. Так, під'їжджаємо сюди ось так і просто без лишніх слів вписуємо суму десять мільйонів. Так, нуль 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 нуль. Все, начебто правильно, так, все правильно виставив. І дивіться, максимально, просто за одну секунду в нас її забрали і все, в нас вже п'ятнадцять, навіть шістнадцять мільйонів на аккаунті є. Ну, якби два мільйона, то якби не наші гроші. Наступну машину ми продамо, це ось така крута тачка з вінілом тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. І її я вже виставлю за цілих двадцять мільйонів. І подивимося, чи її заберуть за таку велику суму. Це в нас виявляється ще й чит, і в нас уже чувак помітив нас і питає, за скільки продаємо. Ну давайте кинемо йому зразу, давайте навіть відповідати не будемо, а просто кинемо йому зразу за двадцять мільйонів. Давайте раз, нуль нуль нуль, нуль нуль нуль, все. А, ой, двісті кинув, <laughs> чуть за двісті мільйонів не кинув, так. двадцять мільйонів, все, тепер все правильно. І подивимося, купить він чи ні. Те, що це чит тачка, це, звісно, добре, але одночасно і погано. О, дивіться, він у нас її купив за двадцять мільйонів. Просто навіть на авторинок я не їхав, просто кинув якомусь чуваку, і він її зразу ж купив за двадцять мільйонів. Це просто жесть. Друзі, ви тільки подивіться і вдумайтесь, ми вже напродавали машину тридцять шість мільйонів. тридцять шість мільйонів ми заробили з продажу машини. Тож давайте не будемо зупинятися, і щоб нам добити п'ятдесят мільйонів, які ми так хотіли, нам потрібно продати ось цю Audi ще. І нам потрібно її виставити рівно за чотирнадцять мільйонів. Ну там трішки менше, але я виставлю за чотирнадцять мільйонів, щоб не паритися. Тому давайте зараз це зробимо, відправляємося знову на ринок і виставимо її за чотирнадцять мільйонів. Так, виставляємо суму чотирнадцять мільйонів, нуль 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 нуль. Так, ось так здається. І все, чотирнадцять мільйонів стоїть, і, звісно ж, її за секунду забрали. Все, друзі, ми виконали одну із цілей цього відеоролика, а саме п'ятдесят мільйонів ігрової валюти у нас уже є. Ну а також у нас залишається сім ось таких чудових прекрасних машин з вінілами та десять тисяч коїнів. Я пропоную зараз, у нас залишився коїни, докупити скін, будинок донатний, зараз я вам покажу його, ось цей будинок донатний за тисячу коїнів, та докупити ще машин на всі коїни, які у нас залишаться. Так, пропоную зараз зібрати нам, як то кажуть, крутий лук, тобто одяг, і давайте почнемо його збирати. Так, зберемо так, шапочку, кепочку, давайте ось таку, в принципі, стильову, але простеньку кепочку за двісті коїнів ми купляємо. Далі йдемо Бандани, маски всякі, ну не знаю, можна, звісно, купити, але я думаю, що це вже буде лишнім. Так, давайте футболочки, а тут цікаво. О, давайте, о, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте, щоб було незвичайно і цікаво, давайте зберемо лук поліцейського, тобто поліцейську форму і всі так далі, всі ці прибамбаси, штучки і так далі. Давайте, не знаю, виберемо ось таку, напевно, поліцейську форму, чи краще ось таку взяти, навіть не знаю, але мені така, якщо чесно, подобається більше, тому давайте її і візьмемо. Так, далі що у нас іде? Перчаточки, рукавички. О, боксерські перчатки. А, блін, у нас одежа наша злітає, хотів приміряти. Незручно, трошки незручно. Так, ну ладно, ми її назад одягаємо. І перчаточки, які ми беремо, чи тут не можна? А, тут не можна взагалі ніякі, я зрозумів. Ладно, перчаточки тоді відміняються у нас. Добре, йдемо далі. Рюкзачок або сумочка. Ми візьмемо ось таку. В принципі, звичайну сумочку. Далі штани у нас ідуть. А, ну в принципі, нам не треба, нам ті, тільки кросівки треба, тому що у нас, в принципі, вже є поліцейський лук, і якщо ми зараз щось будемо вибирати... А, навіть кросівки ми вибрати не можемо. Я зрозумів, тобто ми можемо тільки оцей скін вибрати і все. І більше ми нічого не можемо зробити, але, в принципі, і так це виглядає дуже круто. Тому, о, давайте, знаєте що, давайте ще якісь е, сонцезахисні очки йому підберемо. Не знаю, ось такі, напевно. А чому вони, чому вони прозорі? Я не зрозумів. Це не так виглядає, як воно мало виглядати би. Так, ну давайте тоді ось такі, я думаю, залишимо, ну не знаю, ну... Чи ось, да, да, ось такі, напевно, будуть. Все, за триста коїнів ми їх купляємо, беремо. І ось так все залишаємо наш лук, скін, називайте це як хочете, готово. Далі давайте купимо будинок за тисячу коїнів, ось так от просто нажимаємо старт, buy і все, він у нас куплений. Так виглядає інтер'єр цього будинку, скоріше навіть квартири буде правильніше, а не будинку. Така типу двохповерхова квартира, велика, прикольна, солідно, коротше, зроблено. Давайте переходити вже до тачок. Не думав, друзі, що насправді так багато коїнів у нас залишиться, але сім тисяч чотириста двадцять п'ять коїнів у нас залишається. І зараз ми просто на всі коїни, які тільки можна, купимо нам машини на ці сім тисяч коїнів. Це вийде приблизно десь сім, може вісім машин. Опа, друзі, зразу у нас ем вісім дев'ятсот двадцять п'ять сил, але, на жаль, не тисяча шістсот дев'яносто п'ять. Але нічого страшного, тому що на ній є такий крутий вініл джі ті ей п'ять, тому і ми її беремо. І сама тачка, до речі, дуже крута, ем вісім донатна тачка. Як завжди спрацював закон підлості, як тільки я купив ем вісім дев'ятсот двадцять п'ять сил з таким же самим вінілом, і мені зразу попадається ось точно така ж сама ем вісім, тільки чорна, але ще й з донатними обвісами та з донатним двіжком, тобто тисяча сімсот сил. І мені здається, така даже красивіша, але, на жаль, у нас вже є така ем вісім, хоча...
А чому, що нам мішає просто взяти зараз цю М вісім? Давайте її візьмемо, тому що вона мені подобається набагато більше, ніж ту, що ми взяли. Хоча вініл у неї однаковий, але все, мені все рівно. Візьму, в принципі, цю. Також у нас є формула ось така, в принципі, її теж я візьму. Прикольний вінільчик, типу а-ля золотий. Прикольно зроблено, тому ми її беремо. І, до речі, це, походу, якийсь щит чи що. О, і нас, до речі, викинуло з доната авторинку знову. Не зрозумів, друзі, що це за приколи такі. А, все вже зайшло. Просто тільки що за кадром намагався раз п'ять, напевно, зайти на донатний авторинок, і в мене це не виходило, просто воно викидало мене. Ось така прикольна Mitsubishi, у нас ще й без бамперів у нас є тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, і ми її забираємо без роздумів. І мене вже який раз викидає з доната авторинка. Ось таку саму М чотири ми продали, тільки з другим вінілом, але я знайшов ось ще ось таку, з теж, до речі, цікавеньким таким вінільчиком, мені він сподобався, і ще й тисяча шістсот дев'яносто сім сил на ній. Ну і я думаю, я її візьму. Це таке, знаєте, на любителя, але мені вона подобається, я її візьму. О, от автобусів, у яких тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, у нас ще не було, тому ми його, звісно ж, беремо. І останній вініл, який ми купимо у цьому відео, це у нас буде ось така Mazda R X сім. Ми її забираємо теж. Все, більше у нас ні на що грошей не хватить. Ми витратили абсолютно всі двадцять тисяч coin які у нас були. І тепер давайте підсумуємо все, що у нас є в кінцевому результаті. А саме п'ятдесят мільйонів ігрової валюти у нас вдалося з вами заробити в цьому відео. Далі у нас по машинам тринадцять машин є з вінілами тисяча шістсот дев'яносто п'ять, майже всі з них. Ну не всі, але в принципі більшість машин тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил з ось такими чудовими класними вінілами. І також скін, який теж коштує немало. Ну і наостанок, так сказати, шинка на торті, це у нас буде наш скін, який ми з вами зібрали у цьому відео. А в цьому відео я розіграю ось таку класну B M W M чотири тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил з вінілом. І щоб вам її отримати, ви повинні бути підписані на цей канал, поставити лайк на це відео та написати в коментарі слово «хочу». Що ж, ось такий аккаунт класний, максимально жирний ми зібрали у цьому відео. І якщо вам, друзі, сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока-пока.